Вітаю! Заточка ножів для дому. Створив приспособу. Ось вона. Приспособа має вузли. Шарнір, на якому стоїть вісь. На даному фанері наклеюється наждачна бумага на нижню частину для заточки ножів, а також площадка, на якій закріплюємо ніж. Приблизно отак. Що за вузол шарнір для поворотний? Використав я його з меблів. В звичайному магазині меблевому продається шарнір для бара. Ось такі, така штука, яка там рухається по металевій трубці. І коли відкриваються двері, то е, оцей шарнір опускається, піднімається вверх для того, щоб двері не хлопали сильно. Потім зробив з фанери, звичайно, вирізав отаку планочку. Це теж із барної таке кріплення для прута. На неї наклеїв, на цю планочку, ліпучу стрічку. Ого, добре тримається. Ліпуча стрічка продається в магазинах для закрійників, швачок. Одна м'яка, друга з крючочків. Крючочки приклеїв клеєм до фанери, а на іншу частину, на якій будуть приклеюватися наждачна бумага, приклеїв м'яку сторону. І таким чином ми її отак приклеюємо. Вона зйомна, знімається. Зараз я приклею вісімдесятку. Взагалі користуюся я вісімдесяткою, зернистість наждачної бумаги, двісті сороковкою. Після того йде дрібніша чотирьохсотка, і ще дрібніша можна використовувати тисячу або тисячу п'ятсот, як в кого є.
Як спочатку по ножові ми робимо форму товстішою фракцією, то потім, змінюючи фракцію, і точимо під одним кутом, тому що ми вибираємо кут один і вже потім його не змінюємо, коли точимо, то сама поверхня ножа, вона стає все гладкішою, гладкішою, гладкішою і полірується. Що саме важливо, кут на всьому, на всьому ножові не змінюється, він ідеально рівний. Кажуть, в інтернеті дивився, навіть можна точити японські мечі. Для цього, правда, потрібно оцей прибор робити більшим, щоб можна було весь меч. І тоді, коли ми е, таким чином виточимо ніж, то він, у нього чітка-чітка кромочка. Ну, не знаю, чи побачите, ось, наприклад, був у мене такий ножик, то я, е, можливо, зараз попаду, можливо, ви бачите, що весь е, заточка йде від нос-, носика до цієї частини практично ідеально рівненька. З другої сторони так же ж само. Ось. Чому я зупинився на цьому приборі? Раніше я заточував звичайним методом або ж на кругом наждачним електром, або такий був станочок, якому просто береш ніж і тянеш. Ну, наскільки вистачало такої заточки? Буквально на недільку, можливо, дві, а потім вони швидко ставали тупі, і під час непрофесійної заточки сам ніж втрачав свою форму. От. Коли купувався ніж, то він був правильної форми, а потім, коли точиш, то десь рука неправильно тримала біля наждачного, і, і є хвильки при заточці. Також наждачним кругом тяжко, погано заточувати те, що він перегріває метал. І коли трошки не втримав в руках, то може десь в якомусь місці бути перегрітий метал, і потім він швидко вищербиться. Так, детально розповім, як же ми точимо. Як визначитися з кутом? Я довго думав, а потім зробив собі звичайні шаблони. Ось, наприклад, є шаблончик в мене двадцять п'ять градусів. Є також шаблон двадцять градусів. Він трошки, якщо вам видно, він трошки тонший. Також є п'ятнадцять і десять. Для цього ми ставимо шаблончик на нашу площадку, яка кріпиться на магнітах. До речі, магніти я взяв із жорсткого диска з комп'ютера. Дуже потужні магніти і, в принципі, можуть і самі магніти тримати ніж, але я ще фіксую їх з допомогою отаких направляючих штанг, які закріпляю для того, щоб коли я заточую, ніж не рухався ні вперед, ні назад. Так.
Як же ми визначаємось з кутом? Беремо потрібний нам кут, скажімо, двадцятку, двадцять градусів, кладемо його на станок. Обов'язково потрібно звернути увагу, щоб він був кончик самого нашого шаблона за під лице з станком. І наверх накладаємо нашу пластину. Піднімаємо доверху і шукаємо той момент, де в нас чітко буде витриманий кут. Ну ось приблизно цей кут і є. Закріпляємо гаєчкою на, на прутові, щоб цей кут у нас стояв. Знімаємо. Закріплюємо ніж. Рівно теж потрібно звернути увагу, щоб він був рівненько, от, перпендикулярно до краю. Та закріплюємо штанги. Ну ось. І починаємо заточку. Ну, я вже не буду свій ніж вісімдесятою фракцією заточувати. Я візьму самий-самий полірувальний тисяча п'ятсот. Пройдусь, просто вони в мене гострі. Ось приблизно так ми робимо заточку. Ніж уже полірується тисяча п'ятсотою зернистістю наждачної бумаги. І коли вже я відчуваю, що він заточився, я беру, знімаю тисячу п'ятсот та приклеюю сюди шкіру. Шкіра із ременя. Клею до площадки, а також смазую пастою Гої. І рухаю лише в одному напрямку від станка. Тому що коли я буду туди і в зворотньому напрямку, то я шкіру поріжу, ніж уже гострий. В одному напрямку до себе. Цю процедуру, коли я вже одну сторону відполірував повністю, не змінюючи кут, я ніж перекидаю на іншу сторону, також закріплюю його своїми направляючими. Обов'язково дивлюся, щоб він стояв до краю самого станка. Ось так. Другу сторону я закріплюю.
І починаю заточку з вісімдесятого. Потім двісті сороковий, чотиристо і півтори тисячі і переходжу на поліровку. Ось таким чином можна вибрати будь-який кут. Я думаю, що моє відео буде корисне, тому що в господарстві я зараз уже коли йду заточувати ножі, то я з вісімдесятого не починаю. Я зразу, дивлячись від того, що в мене кут уже вибраний, от на двадцять, на двадцять градусів, то просто проходжусь чотирьохсотим і півтори тисячі і полірую. Заточка проходить швидко, п'ять-шість ножів, які в мене є, я точу буквально півгодини. Дружина задоволена. До речі, у мене такий був сувенірний ніж катана. Він був зовсім е, не заточений, хоча форма в нього. І сам він такий, ну, хороший, можна його брати на, на природу. То я теж заточив з допомогою свого станка в нього метал чотириста сороковий сталь. Але був він, е, Швеція, мені кажеться, був він заточений не дуже добре. Вдалося заточити, я їм зараз на природу постійно користуюся. Гаразд, дякую. Кому сподобалось, лайкаємо. Будуть запитання, задавайте, відповім з задоволенням. Пока.